Давайте я а він підпише, на фото делаем. Не надо мені нічого? Чи як він називається? Сказав, що
Микола Гайдучик сьогодні став гравцем Полісся. Як ви його можете описати? Який це гравець, який в нього профайл?
З Миколою давно знайомі вже, коли я працював ще в Вересі, з ним познайомився. Це хлопець, який дуже професійно відноситься до свого діла. За останні роки доказав своєю грою, забив багато м'ячів. І він заслужив сьогодні бути в нашій команді.
Як давно Полісся почало стежити за Миколою?
Микола себе чудово проявляв. За Миколою багато українських клубів, також європейські клуби спостерігали. Це було рішення нашого трансферного комітету, коли ми добре обстежили всі речі, і було прийнято рішення підписати Миколу.
Які у вас очікування від цього трансферу? Що він принесе команді?
Найкраще очікування. Він бомбардир, він нападаючий, повинен забивати м'ячі, що приносили користь нашій команді.
Сьогодні ти вже одягнув футболку нового клубу, саме Полісся. От які твої емоції перші?
Надзвичайно приємні емоції, тому що це новий етап в моєму житті. Я дуже вдячний футбольному клубу «Полісся» за те, що запросили в команду, і дуже щасливий бути одною сім'єю тепер.
Коли ти дізнався, що Полісся тобою цікавиться, вже були перші якісь думки про перехід, от як ти собі це уявляв тоді? Які в тебе думки були саме в той момент, коли ще був у вересні, можливо, чи раніше трохи?
Це були неймовірні емоції. Можливо, вони не показував на собі їх так, але всередині дуже були неймовірні емоції. Багато хто з футболістів мріє опинитися в такій команді в футбольному клубі «Полісся», тому я дякую ще раз за те, що маю змогу бути в такому колективі і в такій команді.
Вже знайомився з новими партнерами по команді, що вони тобі сказали?
Ще мало спілкувався, тому що сьогодні тільки заїхали на базу, тому все ще попереду.
Я знаю, що сьогодні була перша зустріч із тренерським штабом вже. Що говорив Руслан Петрович? От на що він наголошував?
Руслан Петрович наголошував на тому, які потрібно зробити висновки по минулому сезоні і Розказав свої ідеї і наголошую на тому, щоб ми були як одною сім'єю, і треба якнайшвидше адаптуватися до нових вимог, до нових ідей і їх прийняти. Якщо приймемо, всім буде тільки це в позитиві і в плюс.
От факт того, що Полісся зіграє в Єврокубках, він трохи, можливо, давить, можливо, якось спустошує, можливо, наповнює тебе.
Якщо говорити особисто за мене, звичайно, це наповнює, тому що такого досвіду в мене ще не було. Це буде щось неймовірне, якщо ми будемо робити все можливе з командою, щоб пройти якнайдалі.
Ну і розкажи, наскільки розрахований твій контракт, можливо, ти вже визначився із своїм номером майбутнім.
Контракт розрахований на 3 роки. Майбутній номер залишиться такий, як він був в колишній команді, 89-й номер. Я дуже радий опинитися в футбольному клубі «Полісся». Буду робити все на полі максимум від себе і радувати вас своєю самовіддачею. Дякую.